Нова воднева батарея може працювати в 4 рази холодніше, ніж раніше, що означає більш щільні та довговічні батареї для електромобілів. Воднева революція в автомобільній промисловості – новий акумулятор, який може змінити правила гри. В останні роки у світі активно шукають альтернативні джерела енергії, здатні замінити викопне паливо та зменшити негативний вплив на навколишнє середовище. Електричні транспортні засоби, безумовно, є важливим кроком у цьому напрямку, але їх широкому впровадженню перешкоджає низка проблем, пов'язаних з літій-іонними батареями: вага, обмежена ємність, деградація та складність утилізації. У цій ситуації новина про розробку водневої батареї, здатної працювати при значно нижчих температурах, ніж раніше, звучить як справжній прорив. Не буду переказувати подробиці дослідження Токійського інституту науки. Важливо зрозуміти суть: вчені створили батарею, яка використовує гідрид магнію як анод, газоподібний водень як катод і твердотільний електроліт з унікальною кристалічною структурою. Основна відмінність полягає в здатності працювати при температурах близько 40 градусів Цельсія, що в 4 рази нижче, ніж потрібно для сучасних твердотільних водневих батарей. Це може здатися незначною деталлю, але саме вона відкриває двері до абсолютно нового покоління енергоносіїв. Чому це важливо? Скептики, мабуть, скажуть: воднева енергія. Це стара пісня, яку ми чули багато разів. І в цьому є частка правди. Дійсно, водневі паливні елементи вже існують, але вони стикаються з проблемами ефективності та вартості. Однак нова воднева батарея пропонує інший підхід, ніж паливні елементи. Він не перетворює водень в електрику за допомогою хімічної реакції, як паливні елементи. Натомість він зберігає водень у твердому стані та вивільняє його за потреби, потенційно роблячи зберігання безпечнішим та ефективнішим. Уявіть собі електромобіль, якому не потрібні масивні, важкі літій-іонні батареї. Натомість він оснащений компактною та легкою водневою батареєю, здатною забезпечити достатній діапазон. Більше того, ця батарея не руйнується з часом так сильно, як літій-іонні батареї, що означає довший термін служби автомобіля та менші витрати на обслуговування. Мій особистий погляд на ситуацію. Як людина, яка давно цікавиться альтернативною енергетикою, я вважаю, що цей прорив є потенційно революційним. Пам'ятаю, як ще в 2000-х роках активно обговорювалася ідея водневих автомобілів. Однак на шляху реалізації стояли величезні перешкоди: дороге виробництво водню, складна інфраструктура для його зберігання та транспортування, низька ефективність паливних елементів.
Нова воднева батарея, на мою думку, обходить багато з цих проблем. Той факт, що він може працювати при відносно низьких температурах, значно полегшує зберігання та використання водню. Крім того, твердотільний характер батареї підвищує її безпеку та довговічність. Які перспективи? Незважаючи на багатообіцяючі результати, важливо розуміти, що до масового впровадження водневих батарей ще далеко. Технологія знаходиться на ранній стадії розробки, і багато інженерних та економічних проблем ще належить подолати. Масштабування виробництва: необхідно розробити ефективні та економічно вигідні методи виробництва водневих акумуляторів у промислових масштабах. Зниження витрат: батареї повинні бути доступними, щоб конкурувати з літій-іонними. Інфраструктура: необхідно створити інфраструктуру для виробництва, зберігання та розподілу водню. Екологічність: важливо забезпечити екологічно чисте виробництво водню, щоб не створювати додаткового забруднення. Що далі? Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо активний розвиток водневих технологій. Дослідники працюватимуть над покращенням продуктивності водневих батарей, зниженням їх вартості та підвищенням ефективності виробництва водню. Можливо, водневі батареї не повністю замінять літій-іонні батареї в майбутньому, але вони можуть стати важливим доповненням до існуючих технологій, особливо в програмах, які вимагають високої щільності енергії, тривалого терміну служби та безпеки. Наприклад, водневі батареї можна використовувати в транспорт, електромобілі, вантажівки, автобуси, потяги, літаки. Енергія, акумулятори енергії для електромереж, резервне живлення. Галузь, джерела живлення промислових машин і обладнання. Побутова техніка живить портативні пристрої, такі як смартфони та ноутбуки. Висновок: за воднем майбутнє. Розробка водневої батареї, яка може працювати при низьких температурах, є важливим кроком на шляху до більш чистої та стійкої енергетичної системи. Хоча ще багато проблем, які потрібно вирішити, потенціал цієї технології величезний. Я вважаю, що водень може відіграти ключову роль у майбутньому енергетики, і ця нова воднева батарея може стати каталізатором цієї революції. Ключові висновки: інноваційна воднева батарея відкриває нові можливості для зберігання та використання водню, потенційно революціонізуючи автомобільну та енергетичну промисловість. Особистий рейтинг: незважаючи на труднощі, я бачу великий потенціал у цій технології та вірю, що вона може зробити значний внесок у створення більш сталого майбутнього. Порада: слідкуйте за розвитком водневих технологій, вони можуть бути набагато важливішими, ніж ми думаємо.
Варто пам'ятати, що перехід до водневої економіки є довгостроковим процесом, який вимагає значних інвестицій і співпраці між науковими колами, промисловістю та урядами. Проте я впевнений, що докладені сьогодні зусилля окупляться в майбутньому, і ми побачимо, як водень стане важливим джерелом енергії для всього світу.